Мама в декреті може заробляти мільйони. Ні, це не чергове шахрайське оголошення з інтернету, де обіцяють моментальний дохід за якесь складання гудзиків чи написання коментарів, а реальна історія, яку ми побачили серед численних тендерів Луцької міської ради. Як показує практика, тендери міста – це справжня американська мрія на луцький манер. Тут будь-хто може заробити мільйони, чи то пенсіонерка, чи майстриня з шугарингу, чи, як цього разу, молода мама в декретній відпустці. Така собі двадцятип'ятирічна Черенко Діана Віталіївна зареєструвала ФОП наприкінці лютого дві тисячі двадцять четвертого року. За років так п'ять до цього дівчина, судячи з соцмереж, сповістила, що закінчила навчання у одному з луцьких В П У. Чим займалася в проміжку між цим – невідомо. Зі сторінки в Пінтерест видно, що вона цікавиться зачісками, манікюром і ліпниною. І жодного натяку на якийсь ландшафтний дизайн чи щось подібне. Проте основний вид діяльності зареєстрованого нею ФОПа – саме ландшафтний дизайн і, скажімо так, все дотичне до нього. Тим не менш, зареєструвавши ФОПа як такої бізнесової активної діяльності, принаймні з публічних джерел, за нею не спостерігалося. Активізувався ФОП в дві тисячі двадцять п'ятому році, через п'ять місяців після народження дитини. Скажімо так, із пологової зали ледь не одразу поринула в цей чудовий і дивний світ тендерів Луцької міської ради. Було це в квітні дві тисячі двадцять п'ятого. Буквально в один день ця ФОП взяла участь у двох подібних тендерах. І що цікаво, в тому, де вона запропонувала нижчу ціну, програла, а в тому, де її ціна була вища, як в конкурента, виграла. Про її конкурентів в цих тендерах теж не менш цікавий момент, який потребує окремої уваги. Але про це вже наступного разу. А поки ж зупинимось на виграному ФОП Черенко Діаною тендеру на суму в понад чотири мільйони гривень. Договір департамент Ж К Г Луцькради підписав з нею в травні. Відповідно до нього вона за ці гроші зобов'язувалась викошувати газони, згрібати і вивозити скошену траву, підстригати кущі, вивозити зрізані гілки тощо. Всі ці роботи підприємиця мала б виконати до тридцять першого жовтня. І ясна річ, що це потребує як мінімум наявності мотокоси, транспорту і якихось рук. Бо самій мамі з піврічною дитиною на руках покосити півміста і згребти траву було би важко. Відтак поцікавилися у Діани Черенко, скільки працівників допомогли виконати цей договір.
Ось, скажіть, будь ласка, чи у вас багато оформлено працівників на вашого ФОПа, щоб от цей тендер можна було виконати? Бо він, бачу, вже він виконаний, ось цікавить.
М, Я перепрошую, у мене трошечки зараз не час для телефонних розмов.
Ну, але ви можете сказати, де саме виконувались роботи, принаймні, хоча б, в якому районі міста?
<clears throat> Я перепрошую, я зараз не маю можливості з вами розмовляти.
А коли зможете?
Мені незручно.
Перетелефонуйте завтра.
А наступного дня спочатку наші дзвінки ігнорувалися, а зрештою підприємиця навідріз відмовилась будь-що пояснювати.
Я не хочу давати інтерв'ю. Для чого?
А як вам просто цікаво, як вам вдається поєднувати в декретну відпустку і виграш в тендрі цьому, і забезпечення його точніше? Яким чином? Чи є у вас люди, відповідно, персонал, щоб виконувати такі роботи?
Ну, то ж не сама я пішла за логічно.
Так.
Я сказала, всі дані у вас є в департаменті.
А скажіть, будь ласка, скільки у вас людей працює?
Дані працівників і прочі. Тому я перепрошую, але я не маю зараз знову ж таки часу з вами розмовляти.
Скажіть, будь ласка, скільки людей працює, де ви виконували ці роботи, принаймні, щоб можна було б подивитися?
У вас є всі дані в департаменті.
Ну, а ви не знаєте, де ви працювали, по яких об'єктах?
Наразі гарного вам дня.
Зауважимо, допитатися щось в таких новоспечених ФОПів неможливо. Їх або давно не бачили за вказаною адресою з реєстрів, як це було з успішною переможницею міських тендерів мамою Ніною, яка на пенсії почала постачати військовим все – від шин до старлінків, або, коли вона таки дома, чуючи за ці тендери, поспіхом закривають перед носом двері, як це було з переможницею мільйонних тендерів, яка паралельно надає послуги з депіляції на дому за двісті гривень. Ну і подібна реакція і від жінки в декретній відпустці, яка взагалі порадила все запитувати у департаменту Ж К Г, які, напевно, знають більше про діяльність підприємиці, аніж вона сама.